Всім привіт! Мене звати Олександра Постоловська, я гештальт-терапевтка, супервізорка, тренерка та співзасновниця Міжнародного інституту супервізії та тренерства «MIST». Сьогодні на нашому YouTube-каналі я підготувала вам лекцію про різні завдання супервізії на різних етапах розвитку терапевта. Я трішки буду підглядати, бо підготувала для вас велику статтю, яку потім ми опублікуємо і на нашому інстаграмі, і я у себе опублікую. А зараз трішки розкажу, чому я надихнулася написати цю статтю, тому що я прочитала велику-велику статтю, де є співавтором Ян Рубал, про різні завдання супервізії на різних етапах розвитку терапевта, і мені це прям дуже зацікавило, і я почала думати про свою практику, бо те, що я помітила, дуже часто приходять супервізанти з одним і тим запитом, але звучать вони по-різному, потреби в них різні. І, звичайно, ми точно можемо розділити дидактичний матеріал з початківцем-терапевтом, а вже з терапевтом, який у практиці не дуже хочеться про дидактику, хочеться про щось більш глибоке. Тому я вам хочу поділитися такими етапами. Перший етап – це терапевт-початківець. І тут, звичайно, краще за все заходить дидактична супервізія, тому що терапевту потрібна підтримка, він ще не розуміє, що з ним відбувається, що відбувається з клієнтом. Йому складно і теоретично, тому ми підтримуємо, заземляємо тривожність терапевта теорією, підтримуємо поле несорому, що дуже важливо, говоримо трішки більш простими фразами для того, щоб не засоромити терапевта, і терапевт не подумав, що «Боже мій, я нічого не розумію, та, мій супервізор краще за мене», і бо в соромі дуже складно розвиватися, а в полі підтримки тепла і любові до терапевта, терапевту зростати набагато простіше і легше. У, на цьому етапі супервізор є трішки ментором, трішки вчителем або консультантом. І так, тут теоретична дидактична супервізія, вона заходить краще за все. Для, по-перше, дуже багато приходять студентів, які ще у навчанні, а під час навчання супервізія, звичайно, вона налаштована на теоретичну базу для того, щоб сертифікуватися.
Ну, а далі ми переходимо до другого етапу. Це етап там, де терапевт вже із розвиненою практикою. Тут, звичайно, ми вже виходимо з ролі вчителя, консультанта, тут ми вже вирівнюємося з нашим терапевтом, тут ми створюємо колегіальне поле. І на цьому етапі дуже буде якісно помітити, коли ваш терапевт вже перейшов на інший рівень. Бо, знаєте, приходить вже терапевт, і він дуже класно оперує дидактикою, все накладає на теорію. І саме тут класне місце розширити і запитати, а що ти ще побачив? І бути з терапевтом поряд у полі незнанні, підтримувати терапевта в незнанні, в творчій адаптації, в креативності, бо ви вже впевнені, що терапевт вже міцно став на той фундамент, який ви збудували разом, і ну, може спиратися на це. Тому саме ця, цей етап, задача цього етапу – підтримувати терапевта у його терапевтичному незнанні і дослідженні терапевтичного поля. Завдання супервізії – підтримувати автономію терапевта, допомагати довіряти собі, своїй інтуїції, занурювати в присутність, а не лише у правильність дидактики. Тому на цьому етапі, як я вже сказала, ми перестаємо бути вчителем, тут вже є горизонт, і тут супервізор вже трішки відходить на другий план і пропускає терапевта вперед, тобто не годує з ложечки відповідями, дає більше поля. Це не про те, що супервізор стає менше працювати, це про інший рівень глибини. Ну, а третій етап, я про нього не писала, але бачу, ще трішки є час. Я хочу вам сказати, що це терапевт, який вже з десятирічним досвідом практики, який приходить, може бути у вигоранні, бо наша професія, людина-людина, вона вигораюча. Може вже терапевт настільки напрацював практику, що не помічає нічого нового. Тут ми входимо в колегіальне поле з нашим супервізантом, підтримуємо його мотивацію, підтримуємо його цікавість, інтерес до професії. Ну і ці такі етапи мені вони дуже сподобалися, на, бо я помітила, що буває дуже хочеться, коли супервізант приходить, дати йому якусь глибоку супервізію, але це не означає, що наші прекрасні терапевти завжди готові до супервізії, яка дивиться дуже вглиб або розширяє. Інколи треба бути поряд і підтримувати, бо на будь-якому етапі супервізія є полем для нашого терапевта. Ми в супервізії служимо нашим терапевтам, як наші терапевти служать в сесіях нашим клієнтам. Тому, мені здається, я так по всіх етапах вам все розказала. Я дякую, що ви дослухали. Дякую, що поцікавились. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тут буде дуже багато всього цікавого. І ставте уподобайку, колокольчик, я вже як блогер. Ну, і я повний текст статті виклам на наших соцмережах. Всіх обіймаю і до зустрічі. Ваш Міст.